Слава Україні! Сьогодні, нарешті, вийшла в ефір. Хочу показати вам, що я навишивала за весь цей час. Трошки захворіла, у мене вже традиція така, що на новорічні свята обов'язково треба перехворіти чимось, якоюсь гідотою, і не один раз, тому таке. Я вже не буду чекати, поки я вилікуюся остаточно, тому що поки дочекаюся, потім ще щось там буде заважати. Коротше, ніколи я не зніму це відео. Так, <clears throat> це, ви бачите, авторська схема. Посилання на інстаграм цього дизайнера я лишу під відео. Це перший відшив я взялася робити, ось такі совина пошта називається. Мені дуже подобається, як вони виглядають. Робота не, скажімо так, не з легких, вона не легко вишивається, але результат мені подобається. Лишилося ось одне совеня тут вишите, і тут у нього теж лампа буде. І все, і вона вже буде готова. Це двадцять восьмий, по-моєму, каунт. Я вже так не пам'ятаю, але, по-моєму, двадцять восьмий каунт. Пірмін. Основа. Так, кому буде цікаво, то напишіть мені, я вам точно напишу, яка саме тут основа. Вона така сіро-блакитна, пермін, але от по каунту я, по-моєму, двадцять восьмий брала. Я просто зняла з п'ялиць, вона пожмакана, бо мені треба переп'ялити трошки його сюди, щоб більше місця було. От. От така. Такі совушки. Так, і закінчила я відшив по своїй авторській роботі. Ось такий котик. Це на сьогоднішній день найпопулярніша з моїх схем і наборів. Називається «Дратувати не раджу». Ось такий котик. Відшила я його на аїді чотирнадцятого каунту. От, мені подобається результат, мені подобається відшив, дуже легкий. Не знаю, я якось так роблю свої роботи, всі оці звірятка, які ви у мене бачите, і е, зараз Мирослава, Мирослава відшиває е, коляду на Прикарпатті. Теж каже, що вона вишивається не важко, легко, тому що я все ж таки чищу схеми і стараюся якось так адаптувати під вишивальщицю, ну, під себе, тому що я не люблю таких сильно заморочених схем, тому і роблю сама такі, щоб не, не заморочені, щоб легше вишивалося.
От, тому котик цей, ну реально його вишити, ну, максимум за тиждень, так, щоб дуже там не напрягатися, як то кажуть, і не спішити нікуди, то можна за тиждень спокійно його відшити. От, є, він продається просто схемою, можна купити, якщо у вас є ниточки і все, основа, все для нього. А можна купити ось такі набори. Ще є. Ну, якщо вони закінчаться, я їх одразу роблю ще. Значить, тут є вибір або Аїда шістнадцята в наборчику, або Аїда чотирнадцята в наборчику. Ось, ось такі два варіанти. Аїда кавова йде в наборчику, що шістнадцята, бачите, що чотирнадцята. Однаково. Кому цікавить, пишіть, будь ласка, я вам теж лишаю завжди під кожним відео, де мене можна знайти. В принципі, оце такі новини у мене на сьогодні. Більше я нічого такого не вишивала. Зараз взялася ще вишивати е, супу не бажаєте, теж по моїй розробці, там е, папа свинка. От. Хочу теж на виставку його відшити. От. Хочу трошки робіт повишивати, оформити, щоб на виставці вам показувати. Готуємося на виставку. Якщо Бог дасть, то будемо приймати участь. Але сьогодні таке, такий час, що і не знаємо, що там завтра буде, але так, плануємо, скажімо так, як можна планувати на сьогоднішній день, а там будемо дивитися, що воно буде. От. Ось такий котейка, дуже мені він подобається. І рудий ще класний, там зараз Танюшка його вишиває. Такий там вообще, такі кольори соковиті. Цей такий, знаєте, більш темний, такий е, чорний, да? Всі відтінки чорного, скажімо так, там сірого тут, а там такий рудий, класний теж, дуже гарний, мені подобається. І оця парочка їх, можна так і поряд їх оформити. Я е, зараз наприкінці цього відео зроблю вам е, по всіх моїх, там же ж у мене вийшло багато нових сюжетів. Ви їх, ну, хто на Ютубі тільки мене дивиться, то ви їх ще не бачили. Хто слідкує за мною в соцмережах, то вже бачили. Але все одно я зараз наприкінці відео вставлю вам таку нарізочку своїх новинок, там вже є і відшив. От, подивитесь, можливо, ви якийсь свій сюжет побачите, то, будь ласка, приходьте, купуйте, вишивайте з задоволенням і присилайте мені відшиви. Мені дуже цікаво подивитися на будь-який відшив. Цікаво, яку ви основу будете підбирати, все цікаво. Або наборами. Тобто, в принципі, будь-який мій сюжет можна купити, ну, з нових я маю на увазі, можна купити або схему, або набір. Ну, все. Бажаю вам берегти себе. Перемога неодмінно за Україною. Па-па!